Вітаю! Сьогодні ми з вами розв'яжемо кілька типових вправ на додавання та віднімання векторів. Також використаємо координати вектора, модуль вектора і схожі речі. От у нас є модуль вектора А та є вектор Б. І нам потрібно порівняти модулі цих векторів. Власне, перше значення у нас вже готове, тому потрібно знайти модуль вектора B. Це річ досить проста. Ви вже схожі речі робили були раніше. Ми беремо кожну з координат, підносимо до квадрату та додаємо одержані квадрати кожного із координат. От, власне, така історія. Мінус чотири підносимо до квадрату, ми одержимо шістнадцять, тобто мінуса не буде, бо мінус на мінус дасть нам плюс. Додамо один в квадраті, це у нас один. Таким чином одержимо корінь із сімнадцяти. Ми можемо сказати, що корінь із сімнадцяти буде трішки більше, ніж корінь із шістнадцяти, а корінь із шістнадцяти – це чотири. Тобто ось дане число буде вже більше за чотири. Це нам потрібно розуміти для того, щоб ми могли порівняти їх між собою. А тепер дивимося. Модуль вектора А у нас дві цілих п'ять десятих. Модуль вектора Б приблизно рівний чотирьом. Так котрий же модуль буде більше? Відповідно, то, що приблизно чотири. Він добре більший за два з половиною. Адже відмінність цього числа від кореня із сімнадцяти складатиме якісь десяті частини одиниці, тобто там на одну десяту чи на дві десяті буде відрізнятися. А в нас число відрізняється більше як на одиницю, тому можна цим дещо знехтувати. Проте правильніше було би записувати не чотири для порівняння, а от саме корінь із сімнадцяти. Так ви зробите абсолютно без помилок. Також в цьому номері вам можуть дати не один вектор, так як ось вектор B, а їх двоє. І модуль вектора потрібно буде шукати не один раз, а для кожного з них, а вже тоді порівнювати. Також досить часто трапляються такі завдання, сказано, що в нас є чотири точки, три з яких нам відомі, а четверта ні, і потрібно знайти координати цієї точки. Якщо, і увага, ми знаємо, що певні вектори будуть між собою рівними. Власне, нам потрібно записати, як би ми шукали координати цих векторів. З вектором А Б все досить просто, адже координати вектора А та Б нас відомі, і ми можемо це зробити. Тобто нам потрібно буде ось цю двійку і ось ці шістки відняти одна від одної. Але як ми це робимо? Нагадую, ми маємо віднімати від кінця нашого вектора, тому ми оту двійку, яку тут ви бачили, матимемо відняти її від координати точки Б, від шістки.
Далі потрібно буде від нуля, що ви бачите тут, відняти мінус три. Як же це зробити? Ми пишемо нуль. Можна було б, звичайно, написати відняти мінус три ось таким чином. А можна зразу подумати, що мінус на мінус буде плюс, і зекономити собі трішки часу і зусиль. І написати плюс три зразу. Власне, вирах... зробити ці обрахунки, вирахувати. шість відняти два буде чотири, нуль додати три буде три. Отже, ми одержали координати вектора А Б. Нам говорять, що координати вектора С Д будуть аналогічними. Тобто ми зразу будемо шукати координати вектора С Д. Вірніше, хоча б спробуємо записати, як би це було б. Нам потрібно від точки D, а це в нас від X та від Y, відняти чотири і відняти п'ять. Що ж, запишемо. Від X віднімаємо чотири, від Y віднімаємо п'ять, і, на жаль, далі ми не можемо нічого зробити. Проте ми знаємо, що перша координата має бути рівна чотирьом, бо наші вектори рівні, а друга координата має відповідати відповідно другій координаті. Таким чином, ми з вами дійшли до того, що маємо систему рівнянь х відняти чотири дорівнює чотири, а y відняти п'ять дорівнює три. Благо, така система робиться дуже просто, ми мінус чотири та мінус п'ять перенесемо праворуч, де вони стануть відповідно плюс чотири плюс п'ять. Таким чином, х буде дорівнювати чотири додати чотири, а y буде дорівнювати три додати п'ять. Адже ми ці знаки от змінюємо на протилежні при перенесенні через дорівнює. І, власне, будемо говорити про те, що х буде дорівнювати чотири плюс чотири – це вісім, а y три плюс п'ять теж вісім. Власне, ми з вами завдання вже розв'язали і одержали значення х та y. В третьому завданні нам дано точки А та Б з певними координатами. Потрібно знайти координати точки С такої, що вектор С А плюс вектор С Б в сумі даватимуть нуль вектор. Що нам потрібно зробити? Власне, взяти один з векторів, наприклад, С Б, і перенести через дорівнює. Таким чином ми будемо мати, що вектор С А дорівнює мінус вектор С Б. Цей мінус можна внести всередину і змінити просто порядок букв, і буде вектор не мінус С Б, а буде вектор Б С. Що це нам дає? Ми могтимемо, як в попередній вправі, одержати певну систему. Але для початку ми запишемо, що нехай точка С буде мати координати x та y відповідно. І запишемо, як би виглядали наші вектори. От вектор С А був би рівний таким координатам. Потрібно було б від А віднімати С, тобто від двох віднімати х, і відповідно від мінус трьох віднімати y. І вектор B C Нам потрібно було би від х віднімати координати точки B, тобто нуля, і від y віднімати п'ять. Оскільки ці два вектори рівні, то логічно, що і ці речі мають бути теж між собою рівними. Тобто ікси будуть рівні між собою, y між собою по координатах, власне. Що ж, таким чином ми з вами одержимо необхідну систему. два відняти х буде так же само рівне, як х відняти нуль, а мінус три відняти y буде дорівнювати y відняти п'ять, і потрібно буде розв'язати ось таку систему. Суперскладного в даному прикладі немає нічого. Ікси або y ми переносимо ліворуч, числа переносимо праворуч. В результаті будемо мати в першому рівнянні не просто мінус х, а мінус два ікса, адже перший в нас вже є з мінусом, а інший при перенесенні теж буде одержувати мінус, і їх буде таких двоє. Праворуч вже у нас буде мінус нуль і відняти два, тобто можна говорити, що буде просто мінус два. Схожа історія з y. Буде мінус y і мінус ще один y, мінус два y, і це буде мінус п'ять, але тепер уже плюс три, тобто знову ж таки мінус два. Мені в цьому плані пощастило, адже в мене буде історія дуже схожа для x та для y, у вас же може бути абсолютно інша річ, адже числа будуть інші в умові. Я множу все на мінус один, і в мене в результаті всі мінуси тут постають плюсами. У вас же може бути інакше, мінуси просто зміняться на плюс, якщо це буде потрібно. І я все поділю на два. Таким чином х у мене буде рівний одиниці, а y теж буде рівний одиниці. І точка С буде мати координати один, один. От і все, завдання зроблено. Пробуйте, старайтеся, і у вас все обов'язково вдасться. До зустрічі наступного разу.